Я вже 3 рази намагаюсь виростити ріпак. Немає того, що хотілося би. Вимерз він конкретно, не сформувалось. Дивіться, які рослини мощні. Край, бачите, ми спалили гербіцидом. Немає ріпакового столу. Коли ж ми навчимося вирощувати? Не надо, зажує! Всім привіт! Ну що, йде збирання ріпаку. Заїхали на перше поле. Це те, яке було погірше. Було воно по рихленню, по класиці. Посіяний ріпак Піонер, класичний ріпак. Ну що хочу сказати, трішки підрозстроєний, звісно. Думав, хоча б двадцяточка буде. Ну, не буде, мабуть, і двадцяточки. Вимерз він конкретно. Стояв такий класний. Стрючки такі в'язав, гляньте. Стрючки які длиннющі були. І ніфіга. Дуже багато вимершого. Зараз дійдемо, покажу вам, що і як виходить. Заїхали вечірком, я думаю, будемо його добивати вже до кінця. Спеціально під вечір. Може, кажуть, якщо ночі косити, то він відходить трішки, не так сипеться. Ну так як у нас жатка звичайна, немає ріпакового столу, косимо напряму, без ріпакового столу. Зробили десикацію тут пару днів та дня 4 назад, ну висох він конкретно. Хочу вам показати ріпак і комбайн, як воно все це працює. Дуже багато добрив сюди вкинуто було, не менше 300 кг. З посівом добрива, по мерзлоталому добрива, аплікатором добрива. Все в добривах, добрив не пожаліли. Ось дивіться тепер як. Ось бачите, стрючки тут є деякі, а деякі ось. Щось він хотів, все воно померзло. Навіть у таких стрючках я дивився весною тоді, ну небагато було насіння. Іноді і в таких стрючках, що вже сформувалися, немає насіння. Да, вроді би так і маса є, гляньте, 70 міжряддя, норма висіву до 400 тисяч, а вроді би ще 500 робив, та вроді 400. Вроді би так все непогано, закритий, рівномірний, в принципі, немає того, що хотілося б. Десикацію зробили своїм оприскувачем. Так як бачив, що урожай не буде большим, то вирішив затопчим трошки, нічого страшного. Зробили десикацію, оце тепер сліди збираємо проти шерсті, по яким ходив оприскувач, десикацію робив. Бачите, вроді би є щось. Густота вроді би якась є, але, по-перше, низенький, по-друге, абортувалось дуже багато. Не сформувалось, вимерзло.
А ну тут і пшениця у нас вон там недалеко, теж конкретно її побила морозом. Ну що по ріпаку? Ціна на сьогодні виставляли наш елеватор тут місцевий 20 тисяч з місця з НДС, без НДС, без ПДВ. Подивимось, що у нас вийде його здати. Поки що його сразу не вивозимо, зараз у склад до себе. Будемо шукати покупця, як скосимо все, потім будемо дивитись, що нам запропонують. Ріпак це не ГМОшний, звичайний, класичний, навіть не гербіцидний. ГМО тут не повинно бути. Дуже багато вложено сюди. Сумарно я порахував тут чи 10, чи 11 оприскувань цього ріпака. <laughs> Дивіться, які рослини мощні. Капець. Плюс ще край тут я показував, спалили тут гербіцидом, не помили оприскувач. Все одно будемо сіяти ріпак ще в цьому році більше, тому що все-таки я вірю, що можна на цьому заробляти, але треба досвід мати і технологію якусь виробити. Я вже 3 рази намагаюсь виростити ріпак. Перві 2 рази по 27, перший раз 27 дав, другий ріпак 27 дав, ну а третій, я дивлюсь, дав, хоч би 17 дав. Ні, ну це поле погірше, те по стріптілу там воно краще, там точно краще, надіюсь, там хоч двадцяточка витягнеться. Я просто не знаю, як там його приморозило чи ні, бо я в основному на це поле їздив, дивився, що воно сильно приморожене, а те поле не знаю. Так, ну і ось край, бачите, ми спалили гербіцидом. Та щось в мене переклинуло, я сказав, не треба мити оприскуватель. Так ми не помили його і спалили. Вон, дивіться на палки. Він тут і розгілкувався нормально, наче. І все в нього було. Там балки взагалі такі полюваки були. Ну дивіться, це ж один корінь, да. Один корінь. Дивіться, яка рослина була. Все розгілкувалося, але ж немає того, чого хотілося б. Інсектицидів давав, таких і оригінальні давав багатенько, і дорогих. Ну, коротше, не вийшло. Нічого, будемо працювати, будемо вчитися.
Не надо, зажує! Вроде бы 6 год раз, 6 років разниця, а бачите, що творить. На голову не натягне. Опа. Опа.
Оці жатки все випадає. Для повне. Виключилося, ні? А, до хіра втрат усі жатки.
Так що, ріпакового стола нема, конечно. Та що, якщо він вимерз, зараз тоже. Коли ж ми научимося вирощувати? Зараз буде смертельний трюк. Такого нельзя повторяти. Такого робити нельзя. Що ти зробиш?
О. После комбайна менше, ніж після жатки.
Є теж.
Тоже є. Да, така штука мелка. Що, все, не хочеш ріпака більше?
Я не знаю.
Може, здасиш, потім скажеш?
Але здамо, потім скажу.
Да, може, ми мішки продамо. <laughs> Посівне.
Ні.
Одумайся, переспи ніч.
Продовжуємо збирання ріпаку, переїхали на друге поле. Тут уже ріпак повеселіше. Видно, що і рівномірніше, і маса є. І стрючки вроді не такі підморожені. Ну і сипілом трішки краще. 2,8, да, там таких показників не було. Ну, десь може на 20 чимось вийде. Бо він трошки преувеличує показники. Ось вам розхід, бачите, який пише на ріпаку. Так, ну вологість тут в порядку. Да, це ріпак посіяний по стріптілу, підживлений по мерзлоталому, аплікатором, 10 оприскувань на ньому. Якби його з ПДВ здавати, було б хорошо. З ПДВ ціна зараз класна, 20 тисяч дають з місця. Я думаю, на затрати точно окупився, навіть з такою врожайністю.